Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас трошки, як уже з обіда випогодилося, вискочило трошечки де-не-де сонечко, то на все дощі, дощі заливають. Ну, а я набрала нітроамофоски ось, ось така, і буду підживляти цибулю. Ну, ось так як у мене часник уже більше двадцяти сантиметрів пішов рости уверх. Так само і туди далі цибуля більше двадцяти сантиметрів, тому вже практично можна підживляти. Чому підживляю саме сьогодні? Тому що, по-перше, йде дощ, а нітроамофоску, якщо розсипати, то треба зразу, щоб її або прополоти цибулю і щоб присипати, або коли йде дощ, щоб вона могла війти в, в землю, для того, щоб наша цибуля і часник мали гарний ріст. Ось такий часничок. Ось уже цибулька десь тут попалася поміж ряд, поміж рядочком. Ну, ось так. І нітроамофоска буде тримати вологу, яка потрібна для нашої цибулі. Хоч сьогодні і дощі йдуть, але ж дощі, ну, весь час не будуть йти, правильно? Ну, тому ми сьогодні підживимо. І заодно хочу ще підживити разом нашу люцерку. Ну ось, як я вже говорила, нітроамофоску набрали, і зараз невеликими рухами потихеньку будемо її розсипати. Ну ось я вже розсипала міндобриво. Ось тут такі, бачите, лежать кусочки, за ніч вони розтануть. Зимою я ще висипала на цибулю і на часник попіл. Для чого висипати? Для тому, для того, що попіл має азотні добрива, які потрібні для цибулі, часника і для того, щоб не їли всякі комашки. Ось так. Ну, таким же самим методом буду брати все відро і підживляти люцерну.
Ну ось, друзі, посадила я ще корчик ожини, який мені передала е, моя підписниця із каналу Ксюшкіна сім'я. Ожина приїхала гарненька. Вже ось навіть пускає листочки, пагони. Ямку я зробила невелику, ось таку, бачите. І ось так гарненько тут її посаджу. Розділяти поки що я корчі не буду. Дасть Бог прийметься, тоді осінню я її десь пересаджу. Земля мокра, поливати не потрібно. Тому, я думаю, корчик скоренько прийметься. Саме головне, щоб була влага. Ну, а тоді десь мокра. Бачите, яка вона пасочки ліпить з цієї землі. Тому тут до осені вона посидить, а осінню я її десь пересаджу. Ну, ось так, друзі, в мене посходили помідорки. Я вже їх була раз попідсипала. Вони чуть-чуть попідростають, і я їх знову попідсипаю. Ось тут у мене зійшла помідорка. Одненька, на жаль. Ну, нічого. Ось тут а? Помідорка зійшла. Тут дві-три помідорки є. Тут є помідорка. Ну і ось тут є помідорки. В парнику не знаю, там чи щось сходить, чи не сходить, бо тому що в нас ідуть дощі, я його <laughs> зараз взагалі не відкриваю. Якщо завтра буде гарна погода, то думаю, завтра відкрию на провітрювання. Ну, ось такі помідорки. Чудові. Ну ось, друзі, трошки побуло сонечко і знов іде ливень. Ну, якось так. Я трошки попрацювала, сховалася в хату, буду <laughs> відпочивати. А вам всім бажаю гарного дня і мирного вечора, і тихої ночі. Всім па-па-па-па!